То, що буде війна, було ясно. Всім тверезим.
Ти знав, що в цей день почнеться війна? Це було якось.
День я, звичайно, не знав, але логіка була дуже проста.
Угу.
І так, на кордоні стоять росіяни, включаючи, яким підвезені все, включаючи запаси крові. Це було оголошено в пресі, і про це не знав тільки той, хто не хотів знати. Коли почнеться наступ? Тоді, коли замерзнуть дороги.
Звідки ти дізнався, що є така потреба в сітках?
Якщо ми танк накриємо сіткою, це буде виглядати як танк, накритий сіткою.
А є правильна сітка і неправильна сітка?
На початках.
Скільки вартує виготовлення одної сітки?
Дивіться, ми дуже сподіваємося, що російським операторам, чи, верніше, московським операторам, московицьким, <laughs> повилазять очі і вони не побачать наших сіток.
Рахували?
Літом буде вдалий наступ, і українська армія відвоює наші території. Це ідеальний варіант, і далі зупиниться на кордоні. Що буде?
І Крим?
Дуже сподіваємося. Зомбі-апокаліпсис в Російській Федерації, взривається якась атомна станція і валиться повністю державна система, і Росія розбивається на десяток регіонів.